Доброго ранку, діти! Сьогодні на заняття до нас прийшла гостя. А ось хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я пасуся на лужку в хутряному кожушку. Гострі рога, ме-ме-ме, налякаю я тебе. Діти, хто це? Правильно, це коза. А зараз я пропоную послухати казочку про нашу гостю. Жила собі коза. Кожного дня її виводили на луки. Вона щипала травичку і грілася на сонечку. Увечері кізоньку забирали додому. Кізка дуже раділа, їй хотілося багато розповісти своєю мовою. Ме. Діти, який голос подавала кізка? Правильно, ме. У пісеньці кози сховався звук Е. Звук Е живе у червоному будиночку, тому що ми можемо його проспівати. Подивіться, народ, він відкритий, нічого не заважає нам проспівати звук Е. Давайте усі разом повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Е. Діти, кізонька підготувала для вас малюнки, у назвах яких заховався звук Е. Давайте усі разом їх назвемо. Мед, мед, півень, півень, лев, лев, сонце, сонце, яйце, яйце. Молодці, діти! Тож з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком Е. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!